Крізь легке і зеленаве мереживо поглядає берізка струнка, чарівливість її необмежена, доброзичлива, ніжна така. Свої лагідні віти тоненькі на потіху вітриську схилила, і срібляться листочки маленькі, пташеняткові крихітні крила. Посміхається сонцю, хмаринці, і грибкові, і кожному дню, кожній зірочці, кожній травинці посилає усмішку свою. А як осінь припливе прилине, ніжно-жовтим розмалює листя, то засвітиться душа царівни, незлюбива, золота і чиста. А зараз, дітки, ми розглянемо будову берізки. Скажіть мені, будь ласка, що в берізки є? Так, вірно, є стовбур. Ще що є? Так, вірно, є гілочки. А ще що є? Так, вірно, є листочки. А скажіть мені, будь ласка, який стовбур? Так, вірно, високий стовбур, вузький стовбур. А що від стовбура відходить? Гілочки. А куди вони нахилилися, дітки? Так, вірно, гілочки всі нахилилися донизу. А скажіть мені, будь ласка, а якого кольору у нас стовбур? Так, вірно, стовбур у нас білий із чорними полосками. Наша берізка відрізняється від всіх інших дерев. А скажіть мені, будь ласка, дітки, а якого кольору листочки на цій берізці? Так, вірно, зеленого. А листочки берізки на що схожі? Так, вірно, на трикутничок. Молодці, дітки. А з приходом осені, дітки, наша берізка міняє колір своїх листочків. А скажіть мені, будь ласка, на який колір міняють листочки берізка? Так, вірно, з зеленого на жовтий, оранжевий. Молодці, дітки. І сьогодні ми з вами зробимо обривну аплікацію такої гарної берізки.
Роботи потрібно мати аркуш паперу, де буде зображена осіння берізка, стакан з водою, пензлик для фарби, акварельні кольорові фарби, клей, пензлик для клею і кольорові смужки паперу. Спочатку ми малюємо стовбур. Стовбур наш високий, стрункий. По стовбуру малюємо чорні полоски, щоб було видно, що це берізка. Від стовбура нахиляються Гілки донизу. Я намалювала. Тепер нам потрібно приготувати листочки з кольорових смужок паперу. Беру я одну смужку, рву її по ширині на невеликі смужки. Ось такі, дітки. Тепер ці ж смужки ми рвемо на маленькі шматочки. Можна, дітки, по одній рвати ось на такі шматочки. А можна кілька скласти і рвати теж ось на три частини я рву. Ось на такі шматочки. Ось такі у мене вийшли листочки з кольорових смужок паперу. Тепер ці листочки, смужечки, ці шматочки паперу кольорові я буду клеїти між гілочки на берізку. Ось така, дітки, вийшла берізка осіння. Я надіюсь, що у вас вийде ще краще. Чекаю на ваші роботи. Дякую, до побачення.